двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася найбільша в історії людства техногенна катастрофа. Під час експерименту на четвертому реакторі Чорнобильської атомної електростанції сталися два вибухи. Викиди із пошкодженого реактора тривали десять днів. В атмосферу було викинуто одинадцять тонн ядерного палива, що спричинило потрапляння в неї триста мільйонів кюрі радіонуклідів. Для порівняння, атомна бомба, скинута на Хіросиму, це п'ять мільйонів кюрі, тобто в шістдесят разів менше. Вітер розносив небезпечні радіоактивні ізотопи, які осідали на землю, проникали у воду. Таким чином, двісті видів різних радіонуклідів потрапили в довкілля. Основне забруднення сформували цезій, стронцій, плутоній, а також радіоактивний йод. Вплив катастрофи відчули на собі також Білорусь, Швеція, Норвегія, Польща, Австрія, Швейцарія, Німеччина, Фінляндія, Велика Британія. За екологічними наслідками аварія переросла у планетарну катастрофу. Радіоактивним цезієм було забруднено три четвертих території Європи. За числом потерпілих від аварії Україна займає перше місце серед колишніх республік Радянського Союзу. тридцять співробітників атомної електростанції загинули внаслідок вибуху або гострої променевої хвороби протягом кількох місяців з моменту аварії. Понад дев'яносто тисяч осіб було евакуйовано з вісімдесят одного населеного пункту України до кінця літа тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Близько двох тисяч трьохсот українських міст і селищ із населенням приблизно два з половиною мільйона людей було забруднено радіоактивними нуклідами. двісті тисяч квадратних кілометрів. Саме на таку територію поширилася дія радіації. Із них п'ятдесят дві тисячі квадратних кілометрів, тобто четверта частина, це сільськогосподарські землі. Прямі та непрямі економічні збитки України внаслідок Чорнобильської катастрофи становлять близько ста вісімдесяти мільярдів доларів. Лише завдяки самопожертві ліквідаторів, багато з яких заплатили власним життям і здоров'ям, вдалося локалізувати аварію та врятувати країну і світ від радіаційного забруднення. До ліквідації наслідків аварії були залучені тисячі фахівців різних професій. Отримуючи великі дози опромінення, інженери, будівельники, шахтарі, енергетики, водії, військові, лікарі – усі, хто пішов тоді не тільки за наказом, а й за покликом серця, зупинили невидимого і дуже підступного ворога.
Працювали вахтовим методом. Приїздили одні, отримували максимально допустиму дозу радіації і поверталися, а на зміну приїздили інші. За неповними даними, через Чорнобильський майданчик пройшли понад шістсот тисяч осіб. Було прийнято рішення щодо будівництва саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської атомної електростанції. І вже тридцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року саркофаг був збудований. А чотирнадцятого грудня в газеті «Правда» надруковано повідомлення про те, що Держкомісією прийнятий в експлуатацію комплекс захисних споруд. Саркофаг був споруджений у найкоротший строк – двісті шість днів. Саме тому чотирнадцятого грудня наша країна відзначає День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Указ номер дев'ятсот сорок п'ять про встановлення цієї пам'ятної дати підписав колишній президент України Віктор Ющенко десятого листопада дві тисячі шостого року. Ліквідатори Чорнобильської катастрофи – приклад самопожертви та самовідданості. Тож, чотирнадцятого грудня ми низько схиляємо голови перед тими, хто віддав життя, зупиняючи ядерну загрозу, хто відвів біду від прийдешніх поколінь. Слава Україні!